Зі школи всі ми знаємо, що у пізньому середньовіччі більша частина земної кулі була колонізована європейськими народами. У дійсності ж ця колонізація, що поширилася на Америку, Африку, Австралію та тисячі островів, стала повторенням колишніх грандіозних завоювань. Тих завоювань, в результаті яких тисячоліттями Старий Світ підкорювали кочовики із Великого степу. Саме ці степняки є прабатьками значної кількості народів Європи та Азії. Про це свідчать сучасні Д Н К-дослідження. Зауважимо, генетики й досі достатньо обережні у поясненні причин раптового поширення Д Н К степняків в давнину на колосальні відстані від Ірландії до Бірми. Але європейська колонізація світу останніх століть була фактично наступним витком завоювань неокочовиків. Звичайно, ви можете погоджуватися або не погоджуватися з цим твердженням. Однак генетика поставила крапку. Саме Великий степ, простір постійної війни, сформував принципи теперішнього світу. Гени степняків визначили ментальність правлячих кланів, обриси держав і навіть політику.